Зустрітися, звичайно, так. Радий цій події. Для нас «Динамо» – це великий авторитет. Завжди ми так відносились і завжди, напевно, будемо так відноситись. Ми з великою, великою повагою і ми вдячні, що нам вдалося зіграти з такою знаменитою командою. Що стосується самої гри, мені <laughs> важко щось говорити, бо, в принципі, у нас нова команда. Ми люди зібрали людей, зараз запросили до команди. І, в принципі, ми ще не знаємо ні їх можливості, нічого. І сьогодні на полі було багато всього такого, яке навіть важко аналізувати. Безпорядку, ну, навіть не хочу говорити. Тобто сама гра, добре, що вона була, що ми побачили на фоні «Динамо» себе, і ми розуміємо, що, в принципі, на даний момент ми ще не маємо команди, ми повинні її тільки зараз створити, і <laughs> у нас дуже на це мало часу.
Ну, а як вам наша динамівська молодь з точки зору суперника? Сьогодні було багато молодих футболістів.
Молоді футболісти в Україні завжди були, і в «Динамо» вони є зараз, і дуже видно великий потенціал футболістів. Видно, що це відібрані футболісти, вони всі володіють такими добрими якостями, особливо це швидкість, і всі футболісти швидкісні, футболісти з футбольним інтелектом. Так що я можу тільки добрі слова говорити і підкреслити те, що я бачу великий-великий потенціал. Я не думаю, що з «Динамо», з такої команди могли би хтось до нас перейти, футболісти. Я навіть не допускаю і не уявляю собі таке. Так що, ну, скажу, що ми би були раді такому, <laughs> якщо би це стало можливим. Я думаю, що є, да, любий футболіст, який грає в «Динамо», він би був для нас великим помічником.